Фонтан і відпочинкова зона. На площу біля універмагу чекають кардинальні зміни. Її реконструюють, щоб створити більше простору та комфорту для людей. Йдеться про територію безпосередньо напроти універмагу аж до тротуару. Нині тут процвітає вулична торгівля. І сотням людей щоденно доводиться долати смугу перешкод у вигляді хаотично розташованих яток. Про затишний зелений куточок можна хіба мріяти. Втім, увесь цей хаос невдовзі планують приборкати нормами проекту та навести порядок із мафами.
В якийсь термін дії їх вийде, дозволів чинних, і тоді будемо відповідно вести розмову про те, щоб впорядкувати цю ситуацію. Тобто ми десь запроектуємо вже в трохи кращому вигляді, десь і в кількості, і розмістимо їх так, щоб вони не впливали на загальну концепцію площі, щоб вони були додатком, а не акцентом на площі. Бо зараз, ви розумієте, ви заходите, спираєтесь в що? У мафи. А ми хочемо зробити так, щоб коли ми підходимо до даного торгового центру, ми підходили і бачили фонтан, бачили зелену зону, а вже відповідно дані торгові об'єкти будуть розташовані в тому місці, де вже буде получатися.
Саме фонтан має стати родзинкою оновленої площі. Як він виглядатиме та якими будуть елементи благоустрою, поки що невідомо. Деталі розроблятимуть в окремому проекті. Наразі в архітектурно-планувальному бюро завершують роботу над концепцією. За словами фахівців, значно легше було б продумати благоустрій на вільній території. А тут мусять враховувати також інтереси власника торгового центру.
Ми не можемо розвивати зелену зону в повному об'ємі, тому що, ви розумієте, все-таки використання цієї площі це є функціонально, треба враховувати, що є власники, власне, самого торгового центру. І частина земельної ділянки знаходиться у них у користуванні. Тому тут мусить бути компроміс власне міста і даного торгового центру, який ми плануємо залучити до виконання в якомусь там об'ємі даних робіт.
Проект реконструкції невдовзі опублікують на сайті Департаменту містобудування та архітектури. Відтак його мають погодити відповідні структури і аж тоді візьмуться за втілення. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.